Вітаю всіх! Хочу пораду від карт, рубрику «Плани на майбутнє». Ось цікаво мені, що буде. Порада від карт, плани на майбутнє. Ого. Так, оцю карту я залишаю на дні колоди. Це дитина, розумієте, це може ті, хто дуже хочуть дитину, ті, хто хочуть початок нового життя. Тобто це закінчення одного періоду, початок іншого, з іншого, з іншого, з однієї сторони, господи, можна казати про закінчення війни і початок мирного життя. І це плани почати заново життя, новий період, нове місце, все що завгодно. І так, три варіанти. Плани на життя. Немає ніяких планів, не визначено, не знаємо, що робити, живемо одним днем, є такі люди. І це нормально в умовах війни. Це дуже нормальний варіант, тому що не можемо будувати плани в залежності від того, де хто живе. Другий варіант. А ви знаєте, другий варіант – це стабільність. От людина живе на ключі, вона живе стабільно, планує, просто живе своїм звичайним життям. У нас є регіони, які так живуть. В Україні є регіони, два точно знаю, які живуть стабільним, спокійним життям без війни. Але не забувайте, що там є мобілізація. Будь ласка, я ще зніму відео на цю тему. І третій варіант – це знову ж карма. Людина відпрацьовує свою долю, свою карму, і це карта хрест, який треба витримати. Тобто людина не може взагалі нічого, або вона проживає в таких умовах, коли казати щось взагалі не в тему. Про плани на майбутнє, це ось прифронтові території, які дуже близько до зони бойових дій. Я б цю сюди це віднесла. Тому на даний момент ситуація в нас така. Мені було просто цікаво подивитися, що буде. А відповідь така – невесела. Тому поки що віримо в Зе Се У, надіємось на краще.